Уявіть собі, ви приходите до магазину, купуєте свій звичайний продуктовий набір на тиждень, платите при цьому 1000 гривень. На наступному тижні ви знову приходите до того ж магазину, але за ті самі товари ви маєте заплатити вже 1500 гривень. Що відбулося? Чому ціни злетіли, а ваша зарплата ні? Процес, коли ціни на товари та послуги зростають, а ваша здатність їх купити падає, називається інфляцією. Візьмемо минулий 2021 рік. Інфляція в Україні була 5,5%. Тобто, щоб купити товар, який на початку року коштував 100 гривень, наприкінці року треба було заплатити 105 гривень та 50 копійок. Як же відбувається інфляція? Чому ми біднішаємо? Чи можна врятувати свої заощадження? Буквально термін інфляція означає роздуття. І до Другої світової війни словом інфляція позначалось збільшення грошової маси. Вже після війни інфляція почала означати зростання загального рівня цін. Історії відомі випадки, коли ціни виходили з будь-якого контролю, і темп інфляції сягав більше 50% на місяць. Таку інфляцію ще називають гіперінфляцією. Історичним прикладом можна назвати інфляцію в Угорщині 1945-1946 років, яка стала найбільшою за всю історію людства. Під її кінець ціни збільшувалися майже в 5 разів за день. Ось вам приклад, що тоді відбувалося. Уявіть, що ще вчора ви купуєте молоко 1 літр за 10 гривень, сьогодні це вже 50 гривень, завтра 250, а післязавтра 1250 гривень. Приблизно такий рівень і темп інфляції. Тодішню інфляцію в Угорщині вдалося приборкати лише після введення в обіг нової державної валюти під назвою форинт. Німеччину також не обійшов негативний досвід безконтрольної інфляції. В 1922 році банкнота з найбільшим номіналом була 50 тисяч марок, а в 1923 році найбільший номінал банкноти вже складав неймовірні 100 трильйонів марок. У той час банкноти настільки втратили свою цінність, що їх використовували на стінах замість шпалер. Після розпаду СРСР Україна перейшла на ринкову економіку, але це супроводжувалося сильною нестабільністю. В 1993 році радянські карбованці були виведені з обігу в Росії, і Україна залишилася єдиною пострадянською державою з карбованцями, які швидко знецінювалися. Врешті-решт, інфляцію вдалося зупинити завдяки вводу в обіг нової грошової одиниці – гривні.
Отже, головна причина виникнення інфляції – це поява в обігу надмірної маси грошей порівняно з реальною потребою в них. А основним негативним наслідком є падіння рівня життя населення. Найбільше страждають групи населення з фіксованим доходом, наприклад, люди, які отримують заробітну плату або ж соціальну допомогу від держави. Лікарі, продавці, менеджери, інженери, вчителі, касири, більшість найманих працівників різних професій є найбільш незахищеними перед інфляцією. Ваша заробітна плата зафіксована, а ціни постійно ростуть. По суті, і ви, і я кожного дня можемо придбати менше товарів та отримати менше послуг. По факту ми біднішаємо. При цьому варто розуміти, що контрольована інфляція – це нормальне явище для будь-якої економіки, але як дізнатися, що інфляція переростає у щось більше і ріст цін виходить з-під контролю? Для цього інфляція вимірюється. Що це за процес? Найчастіше рівень інфляції вимірюється за допомогою так званого споживчого кошика. Споживчий кошик – це набір товарів і послуг, необхідних для задоволення наших першочергових потреб у середньому за рік. Кошик українця містить 296 товарів та послуг. Офіційно повний список його складових розраховується згідно постанови Кабінету міністрів України. Отже, береться склад цього кошику та обчислюється за допомогою індексу споживчих цін. Неофіційним способом визначення купівельної спроможності вважається індекс Біг-маку. Цей бургер використовується експертами з двох причин. Перша – Макдональдс представлений у більшості країн світу. І друга – сам Біг Мак містить достатню кількість продовольчих компонентів – хліб, сир, м'ясо та овочі, щоб вважати його універсальним продуктом народного господарства. В Україні в липні цього року рівень інфляції сягнув 100,7%. Це означає, що лише за один місяць, за липень, ціни зросли на 0,7%. У річному ж вимірі ціни зросли до 22,2%. Зростання інфляції в Україні насамперед зумовлене наслідками воєнних дій та тимчасової окупації окремих територій. Руйнуються цілі виробництва, об'єкти інфраструктури, порушуються ланцюги постачання, скорочується пропозиція, вимушене переселення як всередині країни, так і за її межі. Все це призводить до посилення інфляції та зростання її темпів. Лідерами по зростанню цін стали м'ясо, риба, безалкогольні напої. Ціни зросли на них на 22,6%. На 11,7% піднялися ціни на меблі, побутову техніку, ліки, автомобілі. Також подорожчали тютюн та алкоголь. Серед поганих новин також подорожчання телекомунікаційних та медичних послуг, послуги салонів краси, спортзалів. Сильне зростання спостерігається цін на пальне, особливо з моменту початку війни.
Такими темпами у 2022 році економіка України має скоротитися на третину. У наступні роки очікується поступове відновлення попиту на товари та послуги, налагодження технологічних та логістичних процесів. Утім, враховуючи значні втрати виробничого та людського потенціалу, темпи відновлення економіки України у 2023-2024 роках становитимуть близько 5-6% на рік. Отже, інфляція в Україні – це явище, яке торкається кожного, але це не суто українська проблема. Інфляція у США у червні цього року досягла рекордних 9,1%, і це максимальний показник за останні 41 рік. Інфляція в єврозоні у липні склала теж рекордні 8,9% в річному вимірюванні. Економісти ООН кажуть, що глобальна інфляція виросте до 6,1% у 2022 році. Отже, немає такого куточка у світі, куди б можна було втекти та сховати ваші гроші. Але як зберегти заощадження та що робити під час інфляції?
Как защититься от инфляции? Исторически защитой была недвижимость. Покупаем квартиру, она вырастает с 50 до 60, вот мы как бы и защитились от обесценивания денег. В современном мире есть очень много доступных способов, в том числе и акции. Особенно если мы говорим про украинскую инфляцию, то ее легко избежать, легко защититься в американских бумагах, которые торгуются в долларах. То есть мы не просто переводим в валютные деньги, мы покупаем еще и валютные активы, которые приносят нам деньги. И 2020 год, 22-й, 18-й, 14-й показали преимущество такого подхода.
Так, інвестувати та постійно тримати частину ваших заощаджень в американських акціях завжди доречно. Більше того, середня дохідність по американським акціям за останні 100 років історії складає біля 10%. За цей же період часу середня інфляція по долару склала біля 3%. Тобто середня дохідність по акціям навіть із врахуванням інфляції складає біля 6,6%. А отже, кожен з нас може не тільки зберегти кошти від інфляції, а й примножити їх. Цікава альтернатива інвестиціям у західні акції – українські єврооблігації, які торгуються за долари на західних біржах. Ми розповідали про них в одному із наших попередніх випусків. Це більш ризикована інвестиція, враховуючи війну в Україні, але через неї ціни на єврооблігації становлять близько 20% від номіналу. Тобто, придбавши їх зараз, суму інвестицій можна буде щонайменше помножити на 5 після того, як настане день їх погашення.
Отже, як висновок. За прогнозами НБУ, до кінця цього року інфляція досягне неймовірних 31%. А повернення до нормальних 5% очікується лише роки через 3, приблизно у 2025-му. Але не варто втрачати час та просто сидіти і чекати, поки інфляція мине та знецінить ваші заощадження. Найкращий спосіб захистити свій капітал вже зараз – це інвестування. Якщо хочете дізнатися більше про інвестиції та чому такі цінні папери, як акції, пережили всі історичні інфляції останніх 100 років, підписуйтесь на наш канал. Є питання? Пишіть їх у коментарях. До нової зустрічі на каналі SBC.